Ну, на, на, на ранок сьогодні було повідомлення Генштабу, ми можемо посилатися тільки, тільки на офіційне повідомлення, що е, спроби росіян атакувати е, ну, навколо Бахмута нічого, ні до чого не призвели, і ми зробили контрнаступальні дії, начебто Кліщіївка, це один із населених пунктів біля Бахмуту, ну, вичавили звідти росіян. Ну, наскільки глибоко ми просунулися, наскільки це, ну, це, це, це відповідає дійсності, але наскільки це може принести до подальшого вичавлення ворога взагалі з Бахмута чи оточення цього міста, ну, подивимося, ситуація ж динамічна, вона розвивається. Але тут цікаву світлину виклала заступниця міністра оборони Ганна Маляр, вона намалювала Бахмут і намалювала в такому червоному колі. Ну, і не коментую, що вона написала. Я думаю, що це такий психологічний хід. Ну, інформаційна війна – це частина гібридної війни, яка відбувається, ну, для того, щоб ще сильніше налякати росіян, які там знаходяться, показуючи, що ми готові по великому рахунку оточити це місто, і ті люди, а це бойовики Д Н Р, саме які замінили пригожинців, ну, вагнерівців, які були в Бахмуті, от <clears throat> що, що ми здатні їх оточити, і далі вони або здаються, можуть здатися в полон, або їх доведеться ліквідовувати.
Пане Олексію, от ми з вами поговорили про фланги. Ми прекрасно розуміємо, що на півночі, на північному фланзі ми маємо певні успіхи в районі населених пунктів Оріхово-Василівка. Далі ми згадали за південь Бахмутського напрямку, це Кліщіївка. До речі, сподобалося мені один вислів від нашого українського військовослужбовці: «Кліщі мруть в Кліщіївці». Пане Олексію, як щодо самого Бахмута, самого центру, тому що за північ-південь ми чуємо часто, але просування в самому місті не досить таки часто згадується. Те, що ми можемо говорити в прямому ефірі, і те, що ми можемо проаналізувати.
Ну, справа в тому, що нам було важко тримати оборону в майже повністю зруйнованому місті. Ну, це абетка дій в урбанізованій місцевості, коли вона зруйнована, ну, все, що там можна було зруйнувати, випалена земля, то там тримати оборону, ну, доволі важко, доводиться відходити. Але це ж стосується росіян. Зараз в цьому зруйнованому місті вони будуть тримати оборону, їм так само буде це важко робити. Я думаю, що, ну, плани нашого Генерального штабу чи е, тих підрозділів, які знаходяться, штабів тих підрозділів, які знаходяться навколо Бахмуту, не передбачає лобових штурмів безпосередньо в місті. Ну, в цьому, ну, точно що ніякого сенсу немає. Це так роблять росіяни, вони не шкодують людей, техніки, все, ну, взагалі нічого не шкодують. А у нас, ну, кожна людина, це ми розуміємо, що це дуже важливо, і ми маємо досягнути, досягнути перемоги не красивими якимось діями, а результативними діями. Може, вони будуть виглядати не так, як хотілося б, щоб це можна було побачити, як в кіно по телебаченню, але вони мають бути результативні з мінімальними втратами. І це дуже добре слово, яке використовують, ну, все частіше використовують <clears throat> наші командири військові. Вони кажуть, не вибити ворога, а саме вичавити, видавити ворога з тих місць, де він знаходиться. Це означає, що, це, що дії будуть поступовими, незворотніми і з мінімальними втратами з нашого боку. А для е, ворогів це буде незворотньо, і вони, ну, їм доведеться або гинути, або здаватися в полон, або відходити. Іншого вибору у них немає. Може, це виглядає не так привабливо з точки зору якихось, ну, художніх е, фільмів про війну, але це дуже результативна тактика.
Так, пане Олексію, почули ми вас. Дуже дякуємо за фахову думку з приводу ситуації на півдні нашої держави, і, зокрема, довкруж українського міста Бахмут. Ми впевнені, що бойова робота буде продовжуватися надалі. Ну і певна річ, хотілося би, аби все було якомога з найменшими втратами з нашого боку, бо, як і ви зазначали, життя нашого військовослужбовця є надзвичайно цінним. Дякуємо вам. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни та майор запасу ен ге у, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.